Сьогодні серед наших захисників і захисниць чимало тих, хто хотів би здобути вищу освіту. От ви сказали про пільги, тобто не враховуються непотрібні результати національного мультипредметного тесту. А от щодо пільг, які ще переваги отримують військові, які бажають здобути вищу освіту?
Ну, якщо це говорить, якщо він захоче, наприклад, військовий, який служив, він захоче стати студентом стаціонару. Ну, він знову ж таки по наших внутрішніх іспитах поступає до навчального закладу. Якщо курсанти, батьки яких або загинули, ну, абітурієнти сьогоднішні, або загинув, або став інвалідом, ну, вони вступають поза конкурсом. Ну, безумовно, він повинен позитивно здати, uh-huh. хоча б на позитивну оцінку, і фізичну підготовку він повинен пробігти, чи вона повинна пробігти. Ну, але я от якось так впевнений, що ці діти обов'язково вступлять. Не може держава залишити поза межами навчального закладу дітей-героїв. Батько загинув. Чий обов'язок вивчити цю дитину? Держави. Дати їй диплом, дати їй можливість служити, працювати, от, і бути успішною в цій країні. Тому ми зробимо все можливе для таких дітей, щоб вони вступили в навчальний заклад. От я на сто відсотків впевнений, що вони складуть. Як би там не було, на позитивну оцінку і поза конкурсом пройдуть. Іншого просто не може бути. От, якщо е, я вже говорив про тих, хто служить, ну, наприклад, якщо сьогоднішні студенти, вони мають створити там електронні кабінети до тридцять першого липня. Якщо вони цього не зроблять, ті, хто служить, вони це можуть зробити до тридцятого листопада. От до, це буде друга хвиля, третя хвиля, але ми їх всіх приймемо. Тих, хто служить, ми всіх приймемо, щоб всі навчалися. До тридцятого листопада у них буде час усе це зробити. Я їм гарантую, кажу це відповідально, це дійсно ті люди, за яких треба потурбуватися. От вони зв'яжуться з нашим, на сайті є там телефони приймальної комісії, є тих людей, з ними зв'яжуться, їм дадуть, ну, можливість, щоб вони дистанційно скинули свої документи, які там у них є. Ну і ми точно допоможемо. І, і кабінет, якщо потрібно, буде створимо для тих людей, хто служить, хто воює. От по-іншому бути не може. У них все буде добре в нашому навчальному закладі. Люди, які воювали, люди, які отримали інвалідність, вони, коли навчаються в нас, ну, я скажу так, що у нас немає, от для, є, допустимо, курсанти, вони навчаються, це бюджет. Є бюджет заочні місця, але там повинні навчатися, є, ну, працівники поліції, от, є в нас на психологів навчаються національні гвардійці, от, це бюджетні місця, вони служать, вони отримують. Ну, а є такі спеціальності, ну, де немає бюджетних місць. От, ну, наприклад, на шостому факультеті. То якщо людина воювала, якщо це Більше того, стала інвалідом в цій страшній війні, то, ну, точно наш профсоюз за них заплатить. Ми знайдемо небайдужих людей, знайдемо бізнес, який небайдужий, який заплатить за навчання цих людей. І такі люди вже навчаються. В нас це не один десяток. Це і ті полонені, які поверталися, які були на Азовсталі, вони вступили в наш навчальний заклад, вони навчаються. І є люди небайдужі, які хочуть за них заплатити, які будуть платити для того, щоб вони безкоштовно отримали цю освіту. Нам це теж дуже важливо, це світоглядно, ми через це не переступимо, не буде він шукати кошти, щоб заплатити. Нехай лікується, нехай проходить реабілітацію, щоб він якомога швидше став до строю.